Привіт! Знаєте, у кожного з нас насправді є такий собі прихований набір інструментів для успіху. От сьогодні ми й розберемося, що це за інструменти, як їх знайти і, головне, як навчитися ними користуватися. Ну що, поїхали?
Бувало колись таке відчуття, ну, знаєте, повного виснаження, коли думки просто рояться в голові, і навіть якась елементарна задача здається просто непідйомною. От саме про цей стан і піде мова.
Думаю, всі чули цю фразу. І вона, знаєте, ідеально все пояснює. От що це означає бути в ресурсі? А це, по суті, мати паливо, щоб рухатися вперед, мати енергію, сили, мотивацію. Це той самий стан, коли здається, що можеш звернути гори.
Але давайте копнемо трохи глибше. Що ж таке ресурс? Це ж не тільки про гроші, правда? Це, по суті, все, що є в нашому арсеналі для досягнення мети. Час, знання, навички і навіть, уявіть собі, наш досвід, навіть той, що здобутий на помилках.
Окей, щоб у цьому всьому розібратися, пропоную уявити наші ресурси, ну, скажімо, як два окремі набори інструментів.
І так, з одного боку, у нас є внутрішній набір. Це те, що всередині нас, те, що ніхто не забере. Наші знання, наше здоров'я, наш характер. А з іншого боку – зовнішній. Тобто все, що дає нам світ – гроші, корисні знайомства, підтримка друзів.
Але тут починається найцікавіше. Ці два набори, вони ж не існують окремо. Ні. Вони постійно взаємодіють, доповнюють один одного, створюючи таку, знаєте, потужну синергію.
От дивіться, як це працює на практиці. Інформація, скажімо, від вчителя чи з книги – це ж зовнішній ресурс. Але коли ми її засвоюємо, бац, вона стає нашим внутрішнім знанням. Або підтримка друзів, вона ж будує нашу самооцінку, нашу впевненість. Ми ніби перетворюємо зовнішнє на внутрішнє, робимо його своєю частиною.
І ось цей процес підводить нас до чогось більшого. Коли ми так поєднуємо і розвиваємо всі ці ресурси, ми, по суті, створюємо те, що економісти називають людським капіталом.
Що ж це таке, цей людський капітал? Якщо зовсім просто, це сума всіх інвестицій у себе. От буквально кожна прочитана книга, кожна освоєна навичка, кожна пробіжка вранці – це все цеглинки, які поповнюють наш найцінніший актив.
Можна уявити, що людський капітал – це така собі будівля, яка тримається на чотирьох потужних стовпах. Перший – це інтелект, тобто освіта і знання. Другий – професіоналізм, досвід та навички. Третій, звісно, здоров'я, і фізичне, і ментальне. І четвертий, можливо, найважливіший – це культура та цінності, наш внутрішній компас.
Важливо розуміти одну річ. Цей капітал, він не статичний. Це не те, що можна отримати раз і назавжди. Його треба постійно розвивати, захищати, знаєте, як рослину. Постійно поливати новими знаннями і турботою про себе. Бо якщо занедбати, він може, так би мовити, звіянути.
Добре, але що ж є тим самим добривом, яке живить зростання цього капіталу? А ось тут ми підходимо до такого собі секретного інгредієнта, до сили наших цінностей.
І щоб це було не просто на словах, давайте подивимось на одну просту, але, як на мене, дуже показову історію.
Отже, знайомтесь, це Яна. Вона перукарка. Але для неї це не просто робота, знаєте, а справжнє покликання. Вона кайфує від того, що робить.
І в основі її підходу лежать прості цінності – працьовитість, чесність, доброзичливість. Вона відповідально ставиться до своєї справи, постійно вчиться, вдосконалюється. Кожен клієнт для неї важливий.
А тепер знайомтеся з Ірою. Вона теж працює перукаркою.
Але є одне але. Іра свою роботу, м'яко кажучи, не любить. Для неї головне – швидкі гроші при мінімумі зусиль. Про потреби клієнтів чи якість вона особливо не переймається. І робоче місце у неї, скажімо так, не надихає.
Ну і хто з них, як думаєте, будує собі краще майбутнє? Питання, звісно, риторичне.
І результат тут, по-моєму, очевидний. Чесний працьовитий підхід створює не просто гроші, він створює самоповагу. Позитивні цінності, як у Яни, працюють як такий собі мультиплікатор успіху. Це не тільки про добробут, а й про повагу до себе і від інших.
Тож, підбиваючи підсумки, ми приходимо до одного дуже простого, але насправді неймовірно потужного висновку.
Колись Маргарет Тетчер сказала щось дуже влучне. Ідея в тому, що найголовніший ресурс – це людина. Не нафта, не газ, а саме люди. І задача держави, та й суспільства в цілому – створити умови для розквіту таланту.
І, мабуть, найкраще цю думку підсумував Бенджамін Франклін своєю знаменитою фразою «Найкраща інвестиція – це інвестиція в самого себе». Все просто. Вкладаючи у свої знання, навички, здоров'я, ми робимо найкращий внесок у своє ж майбутнє.
Тому на завершення хочеться залишити одне питання для роздумів: в який ресурс варто інвестувати вже сьогодні? Що це буде? Можливо, трохи часу на читання, або на спорт, чи на розмову з близькими? Це маленький крок, але він може стати початком великих змін.